Вітаю, слава Україні! Включення про ніч, яка була. Насамперед дякую нашій протиповітряній обороні, хлопцям і дівчатам, які боронять нас. Слава Богу, все обійшлося. Бачите, ворог завдавав такого масштабного удару і по області, і намагався по громаді, але завдяки протиповітряній обороні попередньо без якихось пошкоджень цивільного майна. Насамперед хочу звернутися до всіх. Це ще раз засвідчує, що війна триває по всій території нашої держави і треба допомагати нашим військовим, Збройним силам України. Громада на цей рік заклала по різних програмах понад п'ятсот мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Але кожен може долучитися, волонтерити. Ще раз підкреслю, що, слава Богу, все обійшлося завдяки протиповітряній обороні, завдяки нашим захисникам. І ще раз засвідчує про те, що дуже важливо сьогодні допомагати різним родам нашого війська. Всі служби працюють, ще раз підкреслю, попередньо без ушкоджень цивільного майна. Дякую за увагу, всім спокійного нам дня і ще раз закликаю допомагати захисникам. Приносіть посилки в наш логістичний центр на першому поверсі білого будинку. Чергова поїздка, до речі, зараз якраз відбулася. Ми збираємо наступну допомогу, тому кожен може долучитися. Дякую за увагу. Слава Україні!